Друзі, всім привіт! Це канал астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні на зв'язку зі мною шаманка Олександра Сейраш. Олександра, вітаю тебе!
Да, доброго дня.
Рада тебе бачити. Ти вперше у нас на каналі, тож я сподіваюся, що цей ефір стане таким собі подарунком для наших глядачів. І, власне, одразу до справи. Є для тебе декілька запитань. І перше про те, що зараз у мережі є інформація, що між Зеленським і Залужним є конфлікт. Так от, чи дійсно це так, що цей конфлікт наявний, і якщо так, то через що?
Ну, ці чутки ходять про конфлікт не перший раз. Ми зараз, звичайно, перевіримо, наскільки там це дійсно конфлікт, а не робочі якісь суперечки, які, в принципі, є у будь-якому колективі.
Угу.
І наш колектив держави не є виключенням. Так. Ну, от, в принципі, це те, про що я казала. Я б не сказала, що це конфлікт. Є певні робочі процеси, вони не є катастрофічними. Це не випадає як конфлікт, як от прям конфлікт заруба, там, я не знаю, скандали, ще якась подібна історія. Домовленості, які є, стратегія, яка є по дияволу, зберігається між паном Валерієм та паном Володимиром. Тобто є певні розногласія, як ото кажуть, в питаннях більше, звичайно ж, пов'язаних по рицарю мечів із військовими моментами.
Угу.
От, але я не скажу, що вони катастрофічні або в яких не можуть знайти дотичну. У нас на рух їх взаємодії випадає трійка жезлів. Трійка – це наслідок вибору завжди. Якщо у двійках у нас з вами є вибір, то трійка – це наслідок вибору. Тобто у нас уже стався якийсь вибір, який ухвалений обидвома сторонами, і ми рухаємося у напрямку цього вибору, і у нас є суперечки, пов'язані з нюансами цього вибору, але не більше того. Тобто в мене не випадає, що все, крах, треш, скандали, мордобої, оця вся історія, як люблять розганяти.
Саша, а чи може це бути пов'язано з грошима, чи це все ж таки більш про якусь військову стратегію, чи може це взагалі якась інша сфера? Ну, робоча, звісно, але трошки в іншому напрямку.
Ну, враховуючи рицаря мечі до того, це більше про... І тут випадає королева мечів, це більше про військову історію.
Угу.
Це не пов'язано з бюджетом, з грошима, з цією всією штукою, це більше пов'язано саме з військовими моментами.
Зрозуміло тебе. Ще хочу спитати, що або, можливо, хто стоїть за антисемітськими програмами і погромами у Дагестані?
А ми дивилися це питання, я дивилася для інших каналів. Там цікава штука, що це внутрішня історія. Тобто в дагестанські телеграм-канали було закинуте ІПСО, але невеликого, так скажімо, да, розміру, ну, тобто це не була буря.
Угу.
От, з самими росіянцями. Просто воно призвело до такого от розмаху. Це треба просто розуміти, що антисемітські настрої з часів Другої світової, вони нікуди не ділися. Вони просто притупилися, да, на певну кількість десятиліть, але це неможливо викликати однією новиною. Не працює так психологічний аспект людей. Тобто воно сиділо, воно їло, воно кипіло. Люди поначиталися про які-небудь жидомасонські заговори, люди поначитувалися про якісь там псевдотеорії про те, як євреї у всьому світі винуваті і всюди правлять якісь верхи. Ну, оцей весь бред, який люблять втирати про світові правительства і ще якусь дічуху.
Угу.
І ми що маємо у цьому аспекті? Ми маємо ненависть, яка кипіла у людей, кипіла, кипіла, вони знайшли собі, як завжди, крайнього. І це вибухнуло від мінімальної іскри. От оця мінімальна іскра була вкинута в дагестанські канали під виглядом такого, да, ІПСО. Знову, раптом для глядачів, хто не розуміє різницю між ІПСО та дезінформацією. Дезінформація – це відверта брехня. Тобто вам вкинули новину, яка не має під собою ніякого підґрунтя. Тобто це брехня. ІПСО – це інформація, яка має в собі правду, але містить в собі прихований заклик до дії якоїсь, яка на користь тому, хто це ІПСО запускає. Тобто, умовно кажучи, прецедент і інформація може бути абсолютно правдивою, але заклик до дії може бути викривлений, да, у рамках правильного підношення цієї інформації. І от саме у Дагестані це момент ІПСО. Тобто було закинуто таке, знаєте, пост ненависті мініатюрний про те, що приїдуть євреї, от бачите, будуть нас там, наприклад, зараз Дагестан заполонять, ну, я умовно кажу, да, і на цьому фоні є спонукання до певних дій, да, до отаких от масштабів погромів цієї всієї історії.
Угу. Зрозуміла тебе, дякую. Чи буде війна, хочу ще спитати, на Кавказі через релігію? Чи можливо це?
Там не зовсім через релігію Кавказ буде бунтувати, там для цього потрібен певний час. Це одне з перших, мабуть, таких, я не знаю, в моєму випадку пророцьких видінь, яке було ще з початку війни. Мені одразу просто, я не знаю, як воно так працює, хоча я багато років у практиці, мені одразу стало зрозуміло, що Кавказ буде вільним. Тобто це буде одна із тих перших територій, яка почне трохи пізніше, для цього потрібні певні умови, бунтувати проти РФ. Це не тільки на фоні релігії, це в цілому.
До речі, продовжуючи тему євреїв в Російській Федерації, яка їхня доля взагалі? Що чекатиме на представників цієї релігійної історії?
Ну, там проблема з євреями полягає у тому, що вони зараз, в принципі, це стосується не тільки РФ, це стосується всього світу. Євреї не відчувають себе в безпеці, на жаль, ніде. Ну, якщо ми глобально говоримо.
Угу.
Зараз це починає нагадувати 39-й, 40-й рік періоду Другої світової війни, євреї у Берліні, да? Тобто, ну, приблизно така, або в Австрії того часу. Тобто утиски, позначки, ганіння, ну, коротше, і, ну, це нікуди не на жаль, поки що цей антисемітизм у світі, це стосується, я ж кажу, не тільки РФ, не тільки Російської Федерації, він поки нікуди не дівається, він навпаки буде певним чином зростати.
Окрім того всього, ще зараз ваші колеги, зокрема, кажуть про повстання мусульман в Європі. Як взагалі буде розвиватися ситуація там? Чи можливі якраз сильні масові протести в ЄС і чи є, власне, через це загроза війни в Європейському Союзі?
Ну, по-перше, знову розглядали вже зі всіх сторін, я для інших каналів розглядала ситуацію з мусульманськими протестами. По-перше, ми, в принципі, ввійшли в мусульманську кризу, вона поки буде тривати. Ну, півроку так точно ще буде тривати, це 100%, бо тенденція на менший термін, вона досить примарна. А прямо війни у Європі, прям щоб це назвати війною, ні, до такого не скотиться. Але проблема полягає у тому, що Європа не готова до цих протестів, здебільшого, не готова реагувати на ці протести певним чином.
Угу.
Ну, якби, як до цього зазвичай готуються інші держави. Тобто з цим виникнуть певні такі, да, проблеми. В цілому мусульманська криза, ну, скажімо так, вона у нас призводить до того, що ми будемо бачити з вами повторення 11 вересня.
Ого.
От у чому проблема. І це на це закид і тенденція на це є. Це не тільки протестами обмежується, це обмежується ще й терактами, і, ну, коротше, і прослідковуються теракти, і по Європі прослідковуються теракти, і по Штатам прослідковуються теракти. Да, не завтра, не післязавтра, але в цілому на оці там півроку, можливо, навіть більше, вони прослідковуються.
Це прикро чути, звісно, проте маємо те, що маємо. А також хочу спитати у тебе, що очікує Москву найближчим часом. Можливо, ми почуємо звідти якісь новини з різних сфер життя.
Ну, прям чогось капітального на найближчий час по Москві. Ні, такого прямо чогось вах грандіозного навряд чи. У нас тут нічого такого не фігурує. Тут, в принципі, тенденція на павуків у банці полишається, на пошуки виходу деяких політичних еліт із замкнутого кола, в якому вони знаходяться. Тобто, я так розумію, там хтось із політичних еліт, ФСБшних еліт стеле собі соломку стосовно, це не тільки Москви стосується, це в цілому, да, РФ, тобто хтось там вивозить сім'ї, перекуповує бізнес, продає, намагається линяти масово, більше, ніж линяв до того.
Угу.
Тобто тут приблизно ось така от історія відбувається, тобто вона пов'язана з їх політичним простором більше, ніж з якимось, там, я не знаю, військовими моментами, оця вся історія. Якихось бунтів поки там не передбачається.
Ну, а в довготривалому такому терміні взагалі отакі настрої, да? Чи зможуть вони похитнути політичну верхівку Кремля?
Політична верхівка Кремля і так похитана. Питання у тому, що це росіяни. Вони, ну, давайте так, ставки робити на бунти народу, наприклад, це взагалі unreal історія, одразу викиньте цю дурну з голови, ніякі люди ніде там протестувати не будуть.
Угу.
Чи йде там заруба між силовими структурами, ФСБшними структурами, да, їхніми внутрішніми, там, внутрішніми ЧВК, і оця вся історія. Да, відбувається. Чи буде вона і надалі відбуватися? Так, буде відбуватися. Чи є незадоволення в близькому оточенні Путіна? Так, є. Чи переходить це до якихось серйозних дій? Не зовсім. Чи були спроби щось зробити зі старим дідом? Так, були. Що до чого це призвело? До того, що він змінив все оточення, яке, да, навколо нього крутилося, здається, весною. Тобто, скоріш за все, там були, да, певні поползновення до його бренних тілесов.
Угу.
Чи є там сила військова, яка здатна зробити військовий переворот на даний час і в обозрімому будущем? Ні, поки немає. Був один, уже політав на вертольоті з кінцями. Ну, тобто тут є проблематика, пов'язана із тим, що павуки у банці посадили себе самостійно в цю саму банку. От у чому справа, типу. І це як експеримент, там, я не знаю, з мухами. Коли ти їм закрив банку, вони не можуть, да, там, вилетіти, ти їм відкриваєш банку, а вони по старій пам'яті думають, що там закрито, і навіть не пробують вилетіти з тієї банки. Це приблизно така сама історія. І поки воно таким чином і висить. Те, що може похитнути настрої в РФ, це перемога України на фронті. Ну, це в першу чергу, да, те, що може вносити певний дисбаланс.
Угу.
До чого це призведе? До внутрішнього незадоволення, до зливу активів, до якихось таких підставних моментів, до ще більшої кількості злитої інформації, що відбувається в Кремлі, або в внутрішньому оточенні. Але питання полишається відкритим у тому форматі, що там немає поки тієї рухомої сили, яка буде свергати діючу владу. От у чому проблема. І поки не предвидиться. Як мінімум там до кінця року і зима наступного року дуже навряд чи.
Зрозуміло тебе. Якраз до подій на фронті, власне, хочу спитати, чи зможуть наші Збройні Сили України відрізати Крим від ворога найближчим часом?
Найближчим ні. І це очевидна історія. В перспективі так, де це є ключовим сегментом операції, взагалі, яка розпочалася ще весною. Просто ми, на жаль, забуксували у великій кількості мінних полів, які є, да, бо відступаючи, РФ мінує абсолютно все. І не тільки мінами там противотанковими, противопіхотними, але й пелюстками, які є коварними, да, штуками, такими маленькими мусіпусічками пластиковими, які ти у траві не знайдеш, під снігом не знайдеш, не побачиш своїми очами. Коротше, це такі серйозні перешкоди, які створюються. От, але тенденція на те, що ми зараз займаємося з вами, я у форматі ми з вами маю на увазі і хлопців, які на фронті, і людей, які донатять хлопцям і дівчатам на фронті, і взагалі, да, у свідомих українців, які працюють на перемогу кожного дня. Зараз і займаються наші ВСУ тим, що намагаються просунутися та перерізати певні логістичні шляхи, особливо те, що стосується військового ешелону, який йде з Криму. І тилова робота. Це перші ставки, які зараз робляться на фронті, і чим, в принципі, і займаємося всі. Тим, щоб у хлопців була змога перерізати певні логістичні шляхи.
Саме так. Сашо, ще хочу запитати про Авдіївку, адже вона нам також дуже сильно болить, хлопцям там дуже жарко. Є припущення від деяких аналітиків, фахівців, військових експертів про те, що ворог влаштує там справжній котел. Чи відбудеться це?
Да, по котлу <clears throat> дивилися Авдіївку, перевіряю Авдіївку майже кожного дня на ефірах, бо ефіри майже кожен день у мене. По Авдіївці, по-перше, у нас є якийсь план на відступ у випадку, якщо ми не можемо втримати один із флангів, які є. Тобто план на відступання на певні позиції у межах Авдіївки, да, він є. Тому чи є у нас ризики того, що ворог зможе захопити Авдіївку? Так.
І ризики у нас достатньо високі. На жаль, насправді їх видно. Чи тримаються поки наші сили військові так тримаються, чи будуть триматися, поки будуть триматися. Мінлива ситуація з точки зору навіть прогнозування на картах або по відчуттям на Авдіївському напрямку, як свого часу був Бахмут, ситуація змінюється по два, по три рази на день.
Угу.
Тому спрогнозувати 100% не вийде. Ти бачиш ризики, ти бачиш певні, да, якби проблеми, ти бачиш, чи підстрахувалися ми. Так, ми підстрахувалися. Якщо ми будемо розуміти, що не можемо втримати один із флангів, буде стратегічний відхід від території, яка може стати, да, якби для нас досить ризиковою у форматі котла.
Зрозуміла тебе. Окрім того, хочу затронути тему щодо опитування. Його провели в Росії. І от воно показує, що росіяни, вони все більше готові підтримати рішення про припинення бойових дій. Якщо бути точніше, то 34% росіян навіть хочуть повернути Україні окуповані території, а 56% хочуть з нами перемовин. Чи правдива така статистика?
Не зовсім, я б не сказала, що цифри, які нам показали, є 100% правдивими. Вони є трохи завищеними і питання, скажімо так, до будь-яких соціальних опитувань, анонімних, відкритих, онлайн чи офлайн на Росії треба ставитися, ділячи цю інформацію на 50. Коли ти знаходишся в ізольованому суспільстві, в якому на тебе здійснюється політичний тиск, да, в якому ти по факту є рабом певної категорії, рабом покраще, рабом погірше, але рабом. Дати об'єктивну відповідь не вийде ні з якого питання. Це треба розуміти, бо, скажімо так, доброго дня, чи підтримаєте ви СВО, чи хочете сісти в тюрму на 15 років? Ну, звісно, да, що відповість вам будь-яка людина на Росії. Частіше, ну, це не українці, це вам не білоруси з їх бунтарськими настроями і з любов'ю до свободи.
Угу.
Завищені трохи цифри, але певні, да, тенденції на те, щоб припинити бойові дії в РФ є, і вони пов'язані не з великою любов'ю до нас, і вони пов'язані не за того, що хтось там щось переосмислив, вони пов'язані із глобальними фінансовими процесами, які відбуваються всередині РФ. Коротше, жрать їм стає нема чого, і вони розуміють, що у цьому якось та все-таки винувата, мабуть, війна, і треба її зупинити, щоб було що жрати.
Угу.
От і все, все дуже лаконічно.
Так, ще хочу запитатися про фінал. Власне, ми чекаємо завершення війни, працюємо на це. Проте хочу спитати, чи може Україна взагалі програти цю війну?
Програти – ні. Програти, прям програти, щоб ми... Програти – це втратити суверенітет.
Угу.
Повністю. Ми не можемо втратити суверенітет. У ворога немає стільки ресурсів, щоб ми втратили суверенітет. Зайняти позицію, яка не буде нас до кінця влаштовувати, так, оце, ну, це прослідковується як один із планів. Тобто, наприклад, вийти на кордони 24 лютого, а Донецьк, Луганськ та Крим залишити у політично перемовній позиції, да, на якийсь певний там довгий час. Ну, тобто, коротше, знову, да, зайняти, відкатитися на оцю лінію і звідти там торгуватися, політично змагатися, ждати, поки Путін помре, для того, щоб домовлятися з кимось іншим, оця вся історія.
Угу.
Там працювати на виснаження РФ, да, таке, наприклад, не зовсім популярне рішення, у нас може бути тенденція до прийняття, да, такого рішення. Чи вона є перевагою зараз, ну, переважною?
Угу.
Ні, не переважною. Ні, але такий варіант, він прослідковується. Карти Таро – це аналітична, прагматична система прорахунку. І ти бачиш усі варіанти в більшій або в меншій степені, які в тебе можуть випадати. Тобто, ну, з того або іншого питання, особливо коли рішення ще не прийнято, або коли немає, скажімо, коли у нас багато дійових осіб, які можуть впливати, буквально завтра вплинути на прийняття якогось рішення або на прийняття якоїсь події. Тобто у нас динаміка з вами вічно відбувається. І от у нас варіант того, що ми повністю звільняємо і виходимо на кордони 91-го, це найяскравіший варіант, який у нас є. Другий варіант – це вихід, от той, який я якраз сказала, про вихід на кордони до 24-го звідти, да, у нас іде певна там перемовна історія.
Угу.
Є зовсім непопулярна штука, де заморожується конфлікт на тій стадії, на якій ми зараз з вами знаходимося, але він супер малоймовірний. Це приблизно те, що пропонує Арестович. Ну, типу, давайте здамо все і будемо торгуватися, там, вступати в НАТО.
Угу.
Така тенденція також прослідковується, але вона максимально нереалістична навіть у сьогоднішніх рамках. І прослідковується варіант довгострокового затягнування війни з переходом її приблизно в такий окопний стан 15-го року. Ну, я маю на увазі, як у нас там в зоні АТО було, там 15-й рік.
Та-да.
І після 15-го року, коли основні бойові дії щухли, далі відбувалося там бойове зіткнення по певній лінії, і не було суттєвих просувань ні з нашого боку, ні з боку ворога. Тобто є ще такий варіант. Куди ми пливемо? Поки, вирогідніше всього, пливемо у варіант або 91-го року, або 24 лютого.
Хочеться, звісно, вірити в 91-й рік, бо всім нам хочеться дійсно не залежати ні від кого і жити мирно у своїй країні.
А ще хочу запитати про мобілізацію в Україні цієї зими. Як взагалі вона розвиватиметься, чи посилюватиметься, і чи будуть мобілізувати жінок найближчим часом?
Мобілізація у нас відбувається приблизно в тому темпі, в якому вона і відбувається, плюс-мінус, приблизно так само вона і відбувається. Єдине, у нас тут щось розширюється по мобілізації, я так розумію, це пов'язано із зниженням вікового бар'єру і завищенням вікового бар'єру. Тобто добровільно після, там, наприклад, 60 ти можеш прийти і тебе візьмуть на службу, і заниження, да, вікового бар'єру там 25, оця вся історія по призиву. Це перший момент, який у нас, тобто у нас просто ширше стає аспекти мобілізації, тобто розширяються категорії, які можуть бути мобілізовані порівняно з тим, як це було до того. Про жінок. Вибіркова історія з жінками, вона не стосується усіх поголовно жінок, вона стосується певної категорії жінок, і я би не сказала, що це прям знову ж таки примусова якась мобілізація.
Зрозуміло. І про ще одне болюче хочу спитатися, яка у нас буде ситуація зі світлом з приходом мінусової температури?
Росія готує обстріли, це вже очевидно. Сьогодні ми бачили, да, перші атаки БМПЛА на критичну інфраструктуру.
Так.
Росія цей план не полишила нікуди. Вона так або інакше зберігає свій військовий потенціал для того, щоб завдавати ударів по критичній інфраструктурі в Україні. Але в мене не випадало, що це буде гірше минулого року. От воно в мене випадає по помірності постійно.
Угу.
Тобто це плюс-мінус те, що було в тому році, можливо, місцями десь регіонально навіть трохи краще, ніж було у тому році, бо вже є певний механізм, як тому протидіяти, які графіки можна впроваджувати, як його захищати, передано більше, да, там певних генераторів, цих коротше штук, оця вся історія. Тобто тут є, ну, тобто ми вже, скажімо так, з минулого року певним чином підготовлені, да, до подій, пов'язаних із світлом і теплом. Але прецеденти будуть мати місце. На жаль, так, будуть мати місце.
Так, друзі, шкода, звісно, це чути, але саме про прецеденти. Але все ж таки я закликаю вас вкотре дотримуватися правил власної безпеки, реагувати на тривоги і, звісно, допомагати нашим воїнам, як ми тільки можемо, донатити і словом, і ділом, і гривнею. Олександро, дякую тобі величезно за ці розклади. Вам, друзі, також дякую, що ви дивилися. Діліться враженнями від прогнозів у коментарях. Власне, не забувайте підписуватися на наш канал, тиснути лайк, дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І на цьому в нас все. Всім па-па!